Запрошую нашого гостя вручити нагороду в номінації «Доброчинна акція року» пана Василя Князевича, голову Поважної ради громадської ініціативи медичної відзнаки Орден Святого Пантелеймона. Пане Василю, просимо вас.
Доброго дня, високодостойні благодійники, друзі. Скільки років ми вже зустрічаємось на таких? 18. Ну, стільки, бачите, вже дорослішаємо, борода виростає більше. Але ви є. Це фантастична частина. Я ще хотів би, щоб десь через декілька років Артек запросив нас в Крим на свою базу, і ми там провели цей захід благодійний. Я думаю, ну, ви не сумніваєтесь в тому, що так і буде. Не може народ, який вистояв, який пішов сотнями тисяч добровільно захищати свою країну і гине за цю країну, дивуємо світ і бути переможеним. Тому за нами однозначно майбутнє, але, на жаль, ми маємо пам'ятати тих, хто віддав найдорожче своє життя. От ви бачите ззаді цю картинку. Ми домовились з державою спільно 10 липня провести таку ініціативу День пам'яті по медиках, які загинули під час цієї війни. Ми створюємо цілу систему, там, від сайту до книги пам'яті. Тому що якщо гине лікар, який може врятувати ще десятки, сотні життів, це, по-моєму, найбільша історія. Без медицини, без того, щоб лікарі були поруч, ні в атаку не підемо, ні здолаємо ворога. Тому медичний фронт є, існує. І я дуже надіюся, що ми 10 липня по всій країні відзначимо цих. Ми маємо історію на сьогодні, це десь більше 520 лікарів загинули і медиків, ми включаємо і бойових медиків. Тому є низка ініціатив, які ми рухаємо, які боремось, здолаємо. Не ми боремося, а рухаємо. Ми вийшли на 20 країн світу, наш проєкт Орден Святого Пантелеймона. Я сюди їхав з номінації. 27 липня в нас буде свято своє, але те, що ви зібралися, і стільки вас молоді, у вас так гарно очі світяться, я там стояв в коридорі.
Круто. Дякую вам. Слава Україні, слава українському народу.
Героям слава! Тож у номінації «Доброчинна акція року» запрошуємо на сцену. Третє місце – благодійний фонд «Старенькі». Акція «Набір тепла і світла». Друге місце – акціонерне товариство «Укргазвидобування». Акція «Доступна та чиста енергія». І переможець у номінації «Міжнародний благодійний фонд здоров'я українського народу». Акція «Врятуй кінцівку». І за традицією запрошуємо переможців до слова.
Шановне панство, усіх вітаю. Знаєте, напевно, це моє якась справедливість, що я, як діючий військовий Збройних сил України, зараз буду в останній номінації завершувати останнім словом, тим словом, яке буде завжди головним на полі бою, і дякувати Збройним силам України за те, що вони роблять зараз, і ми маємо змогу тут взагалі бути присутніми. Це перше. А друге, я хочу подякувати всім і кожному, кожному благодійнику, кожному бізнесмену, кожному політику, кожному громадському діячу, всім, хто долучається до допомоги Збройним силам України. Справа в тому, що я сам пройшов і через поранення, і через важку травму та операцію, але ж, тим не менш, зміг повернутися до повноцінного життя. І сьогодні так сталося на цьому чудовому заході. Була в мене коротка розмова з першою леді Оленою Зеленською. Так от, коли ми розмовляли, мені на думку прийшла така, нам впала така думка: головне не здаватись ніколи, бо це фактично є головний девіз Збройних сил України. Якби він був іншим, все давно вже закінчилось дуже погано. Слава Україні! Всім ще раз дякую.
Героям слава!
Шановні пані та панове, 18 років чекав цієї нагороди, чесно.
Оплески.
Ну, не 18.
Дякуємо вам.
Окей. Фонду 15, да. Фонду 15, і ми отримали цю нагороду, дякуючи всім нашим амбасадорам, дякуючи один з наших амбасадорів Ярослава Магучих, дякуючи нашим благодійникам, а це величезні бізнес-компанії, дякуючи понад 100 тисяч людям, які довірили нам гроші. І дякуючи вам, ми змогли зберегти понад 1800 кінцівок від ампутації, втрати функцій, дякуючи нашим лікарям і кожному з вас. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! А ми дякуємо вам за ваші добрі справи і вітаємо із справді заслуженими нагородами.